Я тебе знаю.
Да? Ти?
Да, ти крутий.
А чо я крутий?
Бо я
Так, достав уже чудо техніку, тепер буду на ній кататися, поки велосипед не на ходу. А зараз уже собираюсь, буду виходити, будемо кататися, їхати в якийсь скейт-парк. Я вже все наготовив, зараз буду його нарізати і робити салат.
Я не можу заходити на.
Давай, фейки, фейки.
Ні, що ти?
Трюк.
Ой-ой-ой.
Ну хотів трьошку забахнути. Це якийсь котик.
Давай, почти доїхав. Йо.
Та скорості не було.
Ну так я кажу, отсюда треба зрадіти. О, доїхав.
О, тіло, тіло. Давай, колінка вперед. Ні, ти бой. Давай, давай. Нагинайся, нагинайся. Ну все, Даша сказала, що вона не хоче. Страховочка вуменська. А чого я на мене пішов? Піду щас.
О, все. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Перекусик. Я і Вумен поїли. Тепер вона буде зараз мене знімати. Трючки, які буду робити.
Півдня. Ще більше півдня. Ой-ой-ой! Летить на мене.
Вона і так.
Там хоч видно було байк.
Хапанув. Хапанув. Все, погнали. Знімати щось. Зараз у нас міні-фотосесія. Все, йду відправляти свою раму на нову пошту. На цьому катання моє закінчилося в цьому сезоні. Уже лечу на пошту забирати свою нову раму. Стару я продав і заказав нову. Отаку раму я заказав, НС-очка. Ну, звісно, не мажорна НС-очка, бо вона у мене з тріщиною йде. Оце так.
Зараз попитаюсь розібрати цю вилку, зняти всі ноги і замінити їх на новіші. <laughs> Короче, рішив оставити таку фоксу з 200 ходом. Я думаю, нормально, для фрірайда піде <laughs> то, що надо. Так, накинули тут шовчику мені на раму. Так, отакий получився дьорташан у мене. Просто жесть. Я думав, він у мене взагалі не складеться, але вроді склався. Зараз його помию, це все очищу і піду тестувати. Хоч у нас погода говняна, ну нічого, думаю. Думаю, все получится, йоу. Якось так получилось собрати такий ашанчик собі. Коротенька рама НС-очка. Думаю, буду на дьортах тепер валить. Стріток фрірайд поки що відпочиває, а дьорти привіт. Будемо нові трюки ізучати. Так, щось Ашан дуже сильно дергається. <laughs> Давай. Жесть, тут темно, GoPro вообще нічого не бачить тут. А тут, блядь, тут якісь потопи, йобаний стид. Опять там дерев'яшку вийняли. Ну, може, зараз для інстаграмчика пару кадрів зніму. <laughs> О, дивіться. На телефоні видніше тут. ЧЛ, жесть. Не, ще комарі ці срані. Ладно. Окей, let's go, погнав. О! Блін.
Телефон я установив в екстремальних умовах, тому зараз по-бистрому кудись GoPro-шку кину. Думаю, а, блін, восстановлю виліт, і вона буде нормально дьортик розкатувати, а тоді вже і в Київ поїду, там чуть-чуть навалю. Ну, проблема, що я взагалі не чувствую байка. Я десь місяць не катався взагалі на байкі, а тут ще на новій рамі, на вилки перероблені.
Я тебе знаю!
Да? В інстаграмі? Реально? Ти?
Да, ти крутий.
Да, а чо я крутий?
Бо я так сказала.
А, крутий, бо я.
<laughs> Все.
Приятно, приятно.
Я за.
Фанати, фанати. Короче, буду вспоминати банібар, як я робив. Міні-тренінг получився такий банібара. Я за кадром ще поробив. Замотався жорстко. От халепа. Закрили школу від мене. Я хотів в школу вернутися. О, ніхера собі. Та я стрітер, реально, три стрітер. Якось трошки тестанув я байк. Ну, поки мені все подобається, тільки осталось на дьортах його краще іспитати. Ну і розкататися, само собою. А так, прикольний байк. Будемо пробувати історію робити на ньому тепер.